Друзі, моє вітання, Дикий Кут вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Сьогодні незвичний формат нашого відео. І такий маленька історія, предісторія і заділ нашого каналу на дальнейшее. Тому сьогодні дуже буде інтересно, лишайтеся з нами, не забудьте підписатися, поставити лайки. І що я хочу розповісти. Картошку ми викопали. Зараз е, також ви можете подивитися на нашу альтанку. Ходімо, подивимося на нашу альтанку. Ми її доробили. Ходімо. Зранку встав, підкосив тут дорожку, щоб можна було ходити, не цеплятися. Друзі, отака от получилася у нас бесідка тут. То, що ми добивалися, то, що ми хотіли тут зробити, ми цього добилися і зробили. Вийшло, вийшло як вийшло, так як у нас, як ми старалися, вийшло автентичненько, як ми хотіли. Е, і вже на цій нашій альтанці, на цій нашій бесідці, так як ми й хотіли, вже проводяться зібрання молодіжі, розбираємо слово наше, святе Писання. І е, це починає служити. До речі, на базі нашого дикого кута і в частності на цій бесідці вже проводився дитячий християнський лагерь. Моє вітання, друзі, і наше дійство, собственно, раді чого це все затівалося, розпочалося. Дикий Кут приймає християнський табір «Вибери життя». Так що приєднуйтесь до нас і будемо разом созідати. Ви куди? О, супер! Клас! Привіт! Як ти? Клас! Можна до вас?
Да.
Супер!
Нужно!
Супер!
Отлично.
We are in the hour, our love left is to the world. Our love left is to the world. And you hear the left is our love. We are in the hour, our love left is to the world. Our love left is to the world. And you hear the left is our love.
Репетиція на завтрашній день. Давай, давай. Вместо дискотеки. Як я вже сказав, картоплю викопали, альтанку построїли, лагерь провели. І ви знаєте, в якому ми регіоні знаходимося і де ми знаходимося. Ситуація доволі непроста, і ми рішили, рішили з моєю родиною виїхати. Виїхати на время, не знаємо наскільки. Дуже тяжко щось прогнозувати. Але наш канал Дикий Кут, він продовжує жити. Тому садиба наша продовжує життя, але моя родина трошки буде в іншому місці. В якому ми будемо місці, ви можете підписатися на нас, слідкувати за нами і побачите. Пишіть в коментарях, ми будемо відповідати, може зробимо якесь коротеньке відео. І може вам буде щось цікаве з тої місцини, де ми будемо, будемо старатися знімати, виходити в ефір, тому лишайтеся з нами. І до нових зустрічей. І як завжди, Божих благословень.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої, і надія він допомога, в ньому спокій твоїй душі.